Вітаємо! Ви дивитеся неймовірну правду про зірок.
Гарного ранку і приємного перегляду. Чули останні плітки про відомого кухаря та співачку?
Ну, якщо ти про те, що між Клопотенко і Огнєвіч роман, то так, чула. І не треба приховувати прізвище. Все одно наш бармен зараз розкаже все в подробицях.
Далі в неймовірній правді про зірок рубрика «Бар Пліткар». Бар, в якому без прикрас і поблажок вам розкажуть найнеочікуваніші чутки зі світу шоу-бізнесу.
Наш бармен знає все і чекає на вас. Тож заходьте в гості, тільки все, що ви почуєте, нікому не розказуйте. Нехай це буде наш маленький секрет.
Точніше, наші кілька секретиків.
Нехай.
Вітаю, Барі Пліткар. Вже задонатили? Прекрасно, тому що мені дуже кортить поділитися з вами останніми свіженькими чутками. Коктейлі прикрашають вишенькою, а я вам підкину плітку із перчинкою. Про усім відомого нам ресторатора і шеф-кухара Євгена Клопотенка. Поки всі чекали на ім'я його коханої, ставки треба було робити на ім'я коханого. Коротше кажучи, подався шеф-кухар в експерименти і зізнався, цілувався з чоловіками. Каже, щоб зрозуміти, як це, і таки визначитися зі своїми вподобаннями. Про те, що Євген ще той бешкетник, відомо було давно. І від нього особисто, і від численних дівчат, які з ним близько знайомі. А ж нате вам, чоловіки, мовляв, у цьому житті треба спробувати все. То що по враженням, запитаєте ви? Нахиліться ближче. Коротше, каже, що йому чоловіки симпатичні, але до стосунків з ними він не готовий. Хоча, може, причина в тому, що там намічається новий роман зі співачкою Златою Огнєвіч. Ця плітка має під собою доволі конкретне підґрунтя. Спільні фото, вечері в ресторанах, обійми. На публіці одне одному теж бісики пускають. Звісно, що роману жоден не підтвердив. Ну, такі у нас правила шоу-бізнесу. Всі все знають, але сказати відкрито – дзузьки. Натомість граються у дружбу. Віримо? От і я про те ж, адже так званий меч між цими двома очевидний. Щось нечисте коїться довкола співачки Аліни Паш. Пам'ятаєте, як вона била себе в груди і кричала, що істинна патріотка, і ніхто не любить Україну так, як вона? Так от, зібрала валізу і чкурнула в Штати. Кажуть, на ПМЖ.
Оселилась Аліна в місті Янголів, тобто в Лос-Анджелесі, нарекла себе співочою відьмою і каже, що насичує себе там новою енергією. Але щось та енергія геть погано впливає на її пам'ять та самоідентифікацію. Зайшов я на її сторінку в Інстаграмі, а там жодного слова українською, як і старих дописів про її життя-буття на батьківщині. Є лише те, що стосується нового американського етапу. Хочеться запитати, what the fuck, Аліна? І тут слід нагадати, що це вже не перший приступ амнезії співачки. Пам'ятаєте, як в 22-му після перемоги Паш у нацвідборі на Євробачення спливли її фото, зроблені на Красній площі в РФ, і докази її поїздки до окупованого Криму. Тоді і вона, і її команда голосили, це наклеп і провокація. Навіть довідку від Держприкордонслужби України дали. Мовляв, виїзд до Криму був законний. Але от біда, фотопруф з площі в Московії є, а довідка виявилася липовою. Як то кажуть, дуже незручно вийшло. А що у мене для вас є? Знайшлася пропажа, екс-фігурантка Надія Мейхер. І тепер у неї нова роль. Чи тут правильніше сказати місія. Коротше, Надя тепер спадкова відьма і екстрасенс. З початку повномасштабного вторгнення Мейхер, яка у шлюбі з російським бізнесменом, мовчки то видаляла профіль в інстаграмі, то повертала його. Про війну зась. Аж ось зустрічайте, Надія Уржумцева, ваш провідник у свідоме життя. Вашій увазі список послуг новоспеченого екстрасенса, божественні посилання, вібраційний спів, розкриття природи тіла, зв'язок із потойбічним. Здорового глузду у списку немає. Суттєвий нюанс – усе це російською. З Москви, кажуть, Мейхер теж не поїхала. Я не полінився і зайшов подивитися на її сторінку. Ну, просто щоб зберегти ваш час і нерви. Якщо коротко, <laughs> Надя запевняє, що у роботі їй допомагають якісь сущності, які вселяються в неї. Судячи з вигляду Наді, їх там багато. Ну і наостанок, здогадайтеся, хто йде зі сцени. Ні, не Михайло Михайлович Поплавський, він з нами надовго. Помахала ручкою Христина Соловій, але хейтерам співачка порадила не спішити тішитися, це лише творча пауза. Христина загадково натякнула на роботу над новим альбомом, нібито це є причина. Але подейкують, справа може бути і більш особиста, як от новий роман. Ну а подробиці я обов'язково знатиму і вам розкажу.